Привіт, друзі! Мій віршик. Знайди своє дитинство. Автор Оксана Яременко. Ти шукаєш і досі до Бога дорогу, та шлях до щастя твій Бог у душі. Щодня з любов'ю я прокидаюсь, молюся, кохаю та й пишу нові вірші. Роби, будь ласка, те, що можеш, любиш, і до чого твоя душа лежить. Та й не витрачай свій час на усе теє, що в твоєму серці навіть не бренить. А хто тобі сказав, що щастя не існує? Прошу, не слухай, не сумуй, не злись. Не в тому напрямі кудись собі прямуєм, та й вірим в те, що буде десь, колись. Залежить наше щастя лиш від Бога. Він учить нас усіх радіти кожен день. Щастя всередині, воно не за порогом. Пий каву зранку та й нових співай пісень. Нехай Господь завжди благословляє, нехай тобі у серце свою музу посилає. Для Бога ти дитина, знайди своє дитинство та й одягни його на груди, мов намисто. Лиш чисті серцем Господа побачать. У Царство Боже чисті люди попадуть. Не будь байдужим, в серце пусти Бога. І також берегти природу не забудь. Ми твої діти гідні, ненька Україна, мати. Ми ж свою землю завжди будем захищати. Ми тут народились, тут наша єдина родина. Ми разом з нами навіки в серці батьківщина. Дякую.